Ну що, настав час подивитися, що з цього вийшло. Це у нас, нагадаю, ми робили окуляри праве око мінус чотирнадцять, ліве око мінус дванадцять. Це Carl Zeiss Clearview PhotoFusion X Brown в індексі один сімдесят чотири з захистом від шкідливого синього світла BlueGuard та з преміальним покриттям DuraVision Platinum. Оправу клієнт обрав пластик бренду Megapolis. Одразу забігаючи наперед, це саме такий клієнт, котрий сказав, що хочу цю оправу і ніяку іншу. Якби оправа була окуляр трошки менший, більш округлий, окуляри були б ідеальні. А так як клієнт сказав, що хоче цю оправу, то чому ні? Чому ні? Ми зробили праве око мінус чотирнадцять, ліве око мінус дванадцять. По верхньому краю товщини практично немає. Ззовні товщини також не видно, тому що вся товщина лінзи прихована позаду оправи. А ось торець і ніжний край, нижній край, що знизу, <laughs> ось цей, набрав максимальної товщини приблизно сім міліметрів. Але окуляри естетично виглядають дуже добре. З приводу вибору оправи не на жилку, і це вже добре. Ці окуляри під дією ультрафіолету будуть затемнюватись в коричневий колір. Край лінзи не полірувався, щоб не мішали, щоб не заважали відблиски. Але якщо клієнт забажає, його завжди можна легко відполірувати. Ось такого результату ми досягли. Рекомендація як майстра клієнтам: прислухайтесь порад консультанта. Ці окуляри могли виглядати набагато, набагато естетичніше. Хоча я скажу, що як на мінус чотирнадцять, товщини майже немає. Ось так. Обирайте якісні оправи та якісні лінзи для ваших окулярів.